На облаштування укриттів у закладах освіти Луцька, школи, дитсадки та позашкілля за весь час повномасштабної війни з бюджету громади виділили орієнтовно десять мільйонів гривень, розповідає начальник департаменту освіти Віталій Бондар. Нині триває ремонт у Луцькому центрі науково-технічної творчості учнівської молоді, розповідає директор Ігор Данильчук.
Отут у нас вхід в найпростіше укриття. Ми вирішили його трошки так облагородити, зробити його набагато комфортнішим. Ось тут іде труба е, ліньовки так званої. Ми будемо повністю замінювати ці ліньовки для того, щоб не було проблем, так як було раніше. Під час великих дощів, великої зливи тут, в принципі, стояла вода. Ми знаходимося у старому санітарно-технічному вузлі. Це приміщення туалету. Всі оці перегородки будуть викидатися, буде капітально ремонтуватися і буде зроблений туалет на дві кабінки. В слідуючому приміщенні ми будемо робити душову із умивальниками.
У центрі науково-технічної творчості учнівської молоді займаються сімсот п'ятнадцять дітей, розповідає директор. Це понад п'ятдесят груп різних напрямків. Каже, загалом на ремонт передбачили майже два мільйони гривень. У Луцькому ліцеї номер чотири імені Модеста Левицького теж триває ремонт, розповідає заступниця директора.
Відбувається заміна вікон у майстерні. Вже замінили частково вікна на четвертому поверсі. Сьогодні далі будуть продовжувати замінювати вікна.
Говорить, паралельно міняють старі каналізаційні труби та санвузли. Показує, що зробили в укритті.
Було встановлено взимку буржуйку, також всі укриття оснащені вентиляторами, які, звичайно, в робочому стані можу продемонструвати. Працюють.
Педагогиня каже, минулого навчального року здобували освіту майже тисяча шістсот учнів.
Наші укриття розраховані на шістсот-шістсот п'ятдесят осіб. Будемо зараз дороблювати деякі моменти в укритті, щоб діткам було комфортніше тут перебувати.
Про укриття у навчальних закладах жителі міста, з якими поспілкувалося Суспільне, кажуть так.
Цікавились, чи є укриття, тому що це безпека дитини. Звичайно, є переживання, але такий час, що треба виходити на роботу.
У нас виключали світло, і я не могла на урок зайти, і інтернет виключали, і я не могла зайти на урок. А отак за партами нам там розповідали, так було цікавіше. Я найбільше хочу, щоб тривог багато не було і став мир.
Начальник департаменту освіти Луцької міськради Віталій Бондар розповів Суспільному, що зараз акцент на поліпшення умов в укриттях, заміна дверей, вдосконалення вентиляційних систем, освітлення санітарних кімнат.
В кожному закладі щось оновлюється, покращується, тому що ми, ми плануємо з першого вересня в офлайн режимі відновити освітній процес в кожному закладі освіти нашої громади.
Вадим Панафідін, Петро Петієвський, Суспільне новини, Луцьк.